Як відчувається різниця між містом і лісом?
Ну що ж, друзі, сьогодні двадцять шостого вересня ми з вами знаходимося в місті Збаражі, це Тернопільська область, області, районний центр.
Так і не виходить.
Зараз перед вами Збаразький замок. Зараз ми з вами знаходимося перед Збаразьким замком. Ось бачите перед ним парк. Парк досить непогано зберігся. Ну, в зв'язку з тим, що зараз виділяють кошти і реставрується парк і замок. Зараз перед вами вхідна вежа в замок, бастіони. Зараз ми знаходимося в одному із музеїв у Збаразькому замку. Зараз ви бачите з роботи майстра Лупійчука Володимира. Бачите ось такі дерев'яні скульптурки різного напрямку історичної цінності. Надзвичайно клопітка робота. До речі, скажу вам, що рекомендую відвідати Збаразький замок, оскільки він досить в гарному стані, відреставрований. Тут дуже багато музеїв знаходиться на території цього замку. Вхід двадцять гривень з людини,
Це важливо.
сказала Аня. Ну, буває, що люди бідні не можуть собі дозволити. Зараз я знаходжуся на мурі Збаразького замку. І зараз вам покажу пейзажик, який відкривається з нього. Ось ви бачите, які широчезні мури. І зараз перед вами основний замковий палац, де знаходиться на першому і другому поверсі ряд музеїв. Тут є музеї дерев'яної скульптури, вишивки, тортур, різного, різної зброї і ряд інших музеїв. А це центральна вежа вхідна, і там вдалині парк. Ось зараз ми з вами знаходимося палац замкового типу Вишневецьких, в селищі міського типу Вишневець. Він знаходиться на деякому підвищенні чотирикутної форми. От зараз я вас на триста шістдесят градусів покажу палацовий комплекс.
Ось зараз основний, де ви бачите з колонами, основний вхід. Там зараз музей на першому, другому поверсі. Всі інші приміщення реставруються. Він у формі правильного чотирикутника. Ось там вдалині парк. Приміщення. Ось так виглядає палац Вишневецького. Дорогі друзі, зараз ми знаходимося на Замковій горі. Це місто КРЕМЕНЕЦЬ, Тернопільська область. Ця гора ще називається Бона, в честь польської королеви. Зараз я вам покажу замок, вірніше руїни замку. КРЕМЕНЕЦЬ. А зараз руїни замку. Він був такої квадратної форми. Знаходиться на найвищій точці гори, з якої дуже гарні краєвиди можна оглянути. Ось зараз перед вами місто КРЕМЕНЕЦЬ. Вдалині ви бачите костьол, монастир і містечко саме. Я зараз знаходжуся на мурах Кременецького замку. Ось як він виглядає з висоти п'яти метрів над рівнем. Зараз я знімаю з другого ракурсу, з другого. Зараз ми знаходимося у містечку ПОЧАІВ. Знаходимося в славнозвісному місці християнської культури, християнської церкви, це є Почаївська лавра. Зараз перед вами ротонду ви бачите. Ось зараз дзвіниця, яка досить похожа на Софію Київську.
Ось там вдалекі ви бачите храм Успенський, побудований на початку двадцятого століття. Ряд церков.
Я зараз поки лік виключу, поки туди доїду.
І зараз перед вами основний собор Успенський, найстаріший на території Почаївської лаври. Надзвичайно багато відвідувачів, паломників. Не дивлячись, люба пора року, особливо дуже велелюдно під час релігійних великих свят.